Вітаю! Пам'ятаєте нещодавній скандал в італійському місті Модена? Там проросійська організація "Росія Емілія-Романья" вирішила влаштувати показ документального фільму про Маріуполь, а також організувати виставку також про зруйноване місто Маріуполь. Вони представили це місто в анонсі до показу як місто-мученик, місто, яке 8 років мучилося, страждало від бандитської бандерівської окупації. Саме зараз Росія звільнила і почала нарешті відбудову міста. На всю цю маячню, звісно, відреагувала в першу чергу громадськість, українська громадськість Італії і українство в самій Україні. Втрутилися дипломати, вони вийшли на італійський уряд, який скасував показ. Правда, скасувало не тільки показ російських пропагандистів, а й той показ фільму «20 днів у Маріуполі», який організували українці у відповідь на дії цієї російської пропаганди. Ну і на цьому можна було б поставити крапку в цій історії, але ні. Цей керівник організації Емілія Романья Лука Россі, який, вочевидь, фінансується з джерел Росії, пов'язаних з Росією, продовжує свою пропагандистську діяльність і роздає інтерв'ю направо і наліво, але переважно російському ЗМІ. І в цих своїх інтерв'ю він трошки поступився від попередньої версії, що Маріуполь був окупований якимось міфічним вигаданим бандерівським режимом, і розповідає лише про те, що місто дійсно розквітає, і воно розквітає саме завдяки діям Російської Федерації, але ніхто йому не ставить питання, а куди ж поділося старе місто, те, до того, яке існувало до того, як туди прийшла Російська Федерація.
Это делается для того, чтобы показать итальянцам, как город Мариуполь возрождается после войны, и продемонстрировать итальянцам, что русские строят новый город. Это поможет опровергнуть ложь украинской и западной пропаганды о войне на Украине и конкретно о Мариуполе. Несомненно, это русофобия, потому что пропаганда, особенно украинская военная пропаганда, источает русофобию в Италии с 24 февраля 2022 года.
Лука Россі дуже переживає через русофобію, яка чомусь розповсюджується теренами Італії. Він каже, що ця русофобія розпочалась 24 лютого 2022 року і дуже дивується, бо росіяни в Італії дуже страждають через це явище. Він звинувачує українську військову пропаганду у тому, що отаке антиросійські настрої домінують зараз в Італії, але Погодьтеся, звинувачувати і Лука Россі, і саме росіяни в Італії мають в першу чергу себе. В першу чергу себе, бо це ж російський президент 24 лютого вийшов на екрани і на весь світ заявив, що розпочинає спеціальну військову операцію, і так він назвав свою війну, наймасштабнішу війну 21 століття і найкривавішу війну. І сказав це в прямому ефірі, і це почули всі, і почав вбивати людей в Україні. Просто людей, мирних громадян, не бандерівців, не військових, а звичайних людей, які мешкають в звичайних містах. Ось подивіться на відео, що Путін і так звані русофіли зробили з Маріуполем. Саме так виглядало місто у травні 22-го року, коли росіяни встановили повний контроль над окупованою територією. Тисячі вбитих. За самими найменшими оцінками в місті загинуло 22 тисячі людей. Є підтвердження того, що реальна кількість жертв у місті може сягати 100 тисяч людей. І все це діяльність рук Російської Федерації. То чи русофоби ті, хто зараз в Італії, не підтримує росіян, не підтримує дії Росії і взагалі всіляко перешкоджає діяльності російським культурним організаціям там? Я думаю, що зараз ті, хто стає на бок Російської Федерації, от ті люди, вони стають співучасниками злочинів і вони просто фактично стоять на боці вбивць і людожерів. І Лука Россі, який виступає на захист Російської Федерації, саме такий людожер і є. І що ще важливо підкреслити в цьому контексті? Справа в тому, що останніми місяцями, а можливо навіть трошки більше останній рік, коли на території Європейського Союзу почали забороняти віщання, прикривати віщання російських телеканалів і інших джерел розповсюдження інформації, Росія зробила ставку саме на культурні організації. І завдяки культурній дипломатії вони просувають свої проросійські наративи і псують репутацію, розповсюджують фейки і маніпулятивну інформацію про Україну, про українських діячів культури, а ще відверто крадуть українські набутки, культурні набутки, українські прізвища українських митців, українські картини, полотна. То нам треба дуже уважно придивлятися до роботи ось таких от Росія Романія, які існують в Італії, бо вони діють не тільки в Італії, а і у Франції, і у Німеччині дуже багато таких організацій. І ефект від їх діяльності, повірте, не менший від Russia Today. Дякую, що слухали.